Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, сьогодні буде відео про хвороби, про такі деякі анатомічно-фізіологічні подробиці. Тому, якщо хтось з моїх глядачів чутливий до цієї теми, будь ласка, це відео ми не дивимось, не слухаємо, а проходимо і дивимось інші мої відео. От. А сьогодні я буду розповідати а, мій досвід, як я борюсь з онкологією і там, вдало, невдало будемо розбиратися. В мене є новенькі на каналі, тому я в двох словах скажу, що в сорок п'ять років, мені зараз сорок вісім, сорок п'ять років, в мене виявили пухлину з правого боку кишківника, аденокарциному, ну, десь приблизно діаметром п'ять-п'ять з половиною сантиметрів, тобто, ну, слава Богу, що вона була з того боку, де був апендицит, тому що, як правило, ця пухлина, вона не болить. От. І тому люди її вирощують до третьої, до четвертої стадії раку, розумієте? А в мене ця пухлина виросла біля апендициту, тому вона тисла на апендицит, мені було боляче, я не могла ходити. Швидка допомога. Я не могла ходити і справляти свої, скажімо так, потреби фізіологічні. Тому відвезли мені, мене на швидку допомогу, і там вже на, так, ну, мабуть, на комп'ютерній томографії мені виявили цю пухлину. Все, швиденько її вирізали, разом з нею вирізали, значить, частину кишківника. Потім я дев'ять місяців проходила хіміотерапію, п'ятнадцять днів кожний курс, а всього було в мене дев'ять курсів. От. Ну, вісім курсів, але дев'ять місяців, тому що після одного курсу мені було дуже зле, і вони мені дали передих, от, щоб я відпочила від хімії. І зараз вже два роки, навіть два роки з половиною, як я а, просто проходжу кожні шість місяців а, контроль у онколога в державному шпиталі в Італії, у Римі. Шпиталь називається Сант-Андреа. От. І от мене позавчора знову привезли зі швидкої допомоги. Тобто спочатку мене на неї відвезли, а потім привезли додому. Ось бачите, як вам показати, от в мене всі руки отут от синці. Ну, тут мені дві крапельниці ставили, а тут, ну, багато крапельниць ставили. Ой, руки чорні, все чорне. І така, знаєте, слабкість, слабкість. Чого мене туди відвезли? Тому що а, я була в супермаркеті, і е, я так, знаєте, подумала, ну, дві бутилки пляшки, дві пляшки води, це десь чотири кілограми, я вже можу додому дотягнути, мені вже не так боляче. От, і я ще вирішила і того купити, і сього купити. Вибачайте, у мене тут біля мене дорога. От, і це як я собі думаю, оця моя сумка, вона важила вже, ну так, досить важила. І я коли її підняла, я вже відчула такий, як, знаєте, як е, такий удар от, у, у шлунок, от мені стало боляче. От. А потім я так подумала, ну окей, зараз я вже стою на касі, тобто я вже стою, щоб сплатити мої покупки. Мені потрібно сплатити і потихеньку йти додому, тому що я навіть не взяла з собою ніякі документи. От якщо я зараз отут звалюсь просто на підлозі в цьому супермаркеті, навіть люди не будуть знати, хто я і що я, розумієте? Тому що цей супермаркет, ну він біля мене. Я іноді можу і по-домашньому отак от вийти, знаєте, в домашній майці туди. От. І я потихеньку, значить, сплатила все, що я купила, і потягла оце все додому. Я от тільки зараз думаю, Маріанна, ну можна ж було викласти, ну просто повернутися додому. Але я, знаєте, я думала, що ну воно тільки почало боліти, може я так швиденько-швиденько прийду додому і вип'ю ношпи <laughs> подвійну е, дозу, і мене як-то так розслабить шлуночок. От. І потім я знаю, що окрім мене мені ніхто не купить продуктів, ну тобто це мені знову, мені стане легше, і мені знову доведеться йти. От. Ну і все. І я потихеньку прийшла додому з важкою сумкою, випила ношпи і лягла. І от воно мені не ставало добре. Тобто я, ну так, промучилась десь цілий вечір, потім е, е, вночі, і вже на ранок, десь біля п'яти ранку, я передзвонила мамам, кажу, слухай, мам, давай, вези мене на швидку допомогу. Щось в мене погано, нехай мені дадуть ці знеболювальні, може в них є якісь, ну, щось таке більш потужне. Тому що я не думала, що це там рак або нова пухлина. Ні, я про це не думала, тому що я напередодні, як мені стало зле, я напередодні зробила обстеження, два обстеження пройшла. І в мене не виявили, я зробила адоме комплетто, ну, типу нашого УЗІ, і зробила комп'ютерну томографію. От. В мене не виявили жодних метастазів, слава тобі, Господи, немає. Ну, принаймні вони їх не бачать. От.
Тому я тільки хотіла, знаєте, якесь таке потужне знеболювальне. І все. Е, ну, все. Мама приїхала десь через дві години, о сьомій. От, я тут айкала-ойкала, збирала речі е, на швидку. Я, я от з тих, хто буде е, терпіти до останнього, тому що я терпіти не можу от, бути на швидкій оцій в Італії. Я ніколи не була в Україні, як це все там відбувається, але в Італії це просто це якийсь то жах, просто жах. І ой, ну, якщо воно боляче, то боляче, знаєте. Коротше кажучи, поїхали ми у шпиталь, а я ще така їду, в мене живіт болить, голова болить, нудить, ну таке все, знаєте. І мені здавалось, що от така сильна біль, що в мене зараз зупиниться серце. От настільки мені було страшно, що щось таке станеться зі мною. От, і е, я ще думала зробити відео. Думаю, о, це ж ми приїдемо, треба включити, значить, камеру, хоча б в такому режимі, не горизонтальному, а вертикальному, все ж зняти. От, а справа в тому, справа в тому, що там біля шпиталю там немає парковки. От, там все завжди зайнято. І тому мене маман висадила і поїхала паркувати машину, ви розумієте? От. А я отак от потихеньку-потихеньку, тому що коли в мене отакі приступи шлунку, от ці болі, я одразу починаю не відчувати ногу, руку, от все, що в мене після хіміотерапії в мене залишились оці негативні наслідки, то, тобто полінейропатія, це правостороння, ну це все, це рука і нога, але це те, що я, ну, скажімо так, дуже відчуваю, але я розумію ще і обличчя, і на праве вушко я не дуже добре стала чути, от, що робить хіміотерапія. Ось. І які ще наслідки? Ще, а, і шлунок. У мене був ідеальний шлунок, просто ідеальний. А оскільки я приймала, в мене не було порта для хіміотерапії, я приймала по схемі пігулки і а, крапельниці. Тому оці пігулки, вони мені а, просто вижгли, прожгли цей шлунок. От настільки була потужна хімія. Хоча я приймала для захисту шлунку, звичайно, мені прописували пантопразолу, отак воно називається в Італії, до сорок міліграмів. От. Але все одно, от шлунок, полінейропатія, в мене залишилась от таке, а, ще я погано бачу на правий, на праве око, ну, тобто вся права сторона в мене.
Ой. І я ще коли, знаєте, приїхала на швидку допомогу, я подумала, що ну навіщо, ну навіщо мені робили цю хіміотерапію? Коли мені вирізали цю пухлину зі шматом таким кишківника, то в мене не було метастазів. А, в мене ще ще вирізали тридцять чотири лімфи, лімфовузли. І навіть в цих лімфовузлах не було метастазів. Навіщо було мені робити цю хіміотерапію так довго, розумієте? Щоб оця хіміотерапія, мені здається, більш мене, е, ну, надала мені шкоди, ніж сам рак. Ну, коротше кажучи, мої хороші, при, е, зайшла я на пронто сокорсо, тобто на швидку допомогу, а там спочатку ти заходиш і там е, сікурецця, тобто там хлопці італійські, <laughs> дуже гарні, дуже привітні, каву п'ють, значить, ці охоронці, охоронці, ти через них проходиш. От, і, значить, я в них питаю, до кого мені звернутися, в мене болить живіт, от, і я себе погано почуваю, і вони так дивляться, кажуть, straniera, ну, тобто ти іноземка, я кажу, так, так, я іноземка, in regola, тобто я, все в мене офіційно оформлено, все в мене є, всі документи, їм показала, і, значить, вони мені кажуть, ну, іди туди. І ще один охоронець, ну, там їх п'ять чоловік, от, і вони пили каву з таких маленьких пластикових е, стаканчиках, таких. От. І один італієць, він визвався мене супроводити, значить, до віконця. І коли мене побачили, там одразу мене прийняли, і слава Богу, ну це не слава Богу, звичайно, але коли вони почитали мої, мій анамнез, що в мене онкологія, от, то мене одразу мені дали такий браслетик, не росо, ні, ні червоний, а аранчоний, тобто помаранчевий. От, це таке урдженте, але не зовсім. Тобто це потрібно мене прийняти швидко, але не зовсім. От, і я хотіла, мене одразу зміряли мені тиск, взяли аналіз крові, от. А, зробили мені ще кардіограму. І ще оцей хлопчик, боже, він настільки сором'язливий мені трапився, який медбрат, от, що він все, ой, scusa, scusa, mi scusi, signora, mi scusi, і він який-то іноземець, і розмовляє італійською погано. Він все ніяк не міг мені розтягнути мою, значить, сорочку, щоб мені поставити ж оці от штуки, щоб зміряти мені, зробити мені кардіограму. От.
Ну, нібито все було в нормі, тому що тільки що, знаєте, що я чомусь була здивована, що в мене чогось от, е, високий був тиск, тобто сто тридцять у мене був тиск. Я взагалі, я гіпотонік, в мене завжди тиск низький, тобто дев'яносто, дев'яносто шість – це мій максимум. Я завжди така, знаєте, повільна, розслаблена, от эта от астенія, анемія, е, така бліда завжди. Ну, тобто в мене завжди, е, за низьке залізо, а тепер так з цим шлунком взагалі. От. А тут сто тридцять тиск. Ну, для мене це було багато. Ну, написали, що більш-менш нормально. І мене посадили в такий, <laughs> як кімната така дуже маленька, там було тільки три, ну, чотири стільця. Значить, там вже була одна бабулька в інвалідному кріслі, там їй років вже було під сто, потім я була, сидів там ще один такий чоловік, дуже кремезний, <laughs> смішний, тому що він був дуже товстий, і він розповідав там батути, ну, тобто італійські анекдоти, от, і як то намагався нас повеселити. От. І біля нього ще була одна е, бабулька, така теж літня-літня, але вони дві, оці бабці, от странне діло, вони були при здоровому глузді, тобто вони спілкувалися повільно, там, знаєте, було видно, що вони ледве-ледве там рухаються, але вони були при здоровому глузді, це дуже рідко. Одній було там під сто майже років, а іншій було дев'яносто чотири. От. І, значить, оцей чоловік, а йому, ну, не знаю, може, років шістдесят. І він такий: рагаце, ну, тобто, дівчата, <laughs> що з вами сталося? Розповідайте, давайте, що не так з вами? І він навіть, оцей чоловік, він взяв мене за руку, тому що ці бабульки, вони отак от в своїх інвалідних кріслах, вони нібито відпочивали. От. А я отак от була вся скрючена, тому що, ну, в мене шлунок, отак, знаєте, як пральна машинка, отак от він мене скрутив і не відпускає. От. І оцей же ж чоловік, він мене, ой, зараз буду чхати, і тому буду е, ніс чухати. А, це кон- кондиціонер. Окей. Е, цей чоловік е, мене і бабульок, він як-то підбадьорював. І він такий сміявся, був такий хохотун, знаєте, мені хотілося, щоб йому щось вкололи заспокійливе. І він мене тримав за руку. А потім, значить, коли ми з дівчатами, з бабульками сказали, чого ми сюди приїхали, у той тиск, у мене шлунок після хімії, значить, у інші там ще щось. От, а я йому кажу, значить, а що ж у вас, ну, ви в такому доброму гуморі і настрої, і що ж таке сталося, чого ви приїхали на пронто сокорсу, на швидку допомогу? І тут він, а він був, знаєте, дівчата і хлопці, мене і хлопці дивляться. Він був в такій е, Сорочка в нього була така ярка-ярка, така синя, знаєте, прямо аж от індіго, отакий колір індіго. От, і вона була чогось на заліпках отаких, на ліпучках, не на пуговицях, а на ліпучках. І він такий, хоч, <laughs> оцю сорочку розкриває. Я коли побачила цей живіт, його груди, о, я думала все. Там в нього були отакенні, величезні, величезні які-то валдирі, як, не знаю, все таке червоне, синє, зелене. І він каже, дівчата, воно навіть не чухається в мене. Це, як каже, вчора на ніч поїв е, чильєджі. Це чильєджі, це ну, як черешня, як вишня, але не зовсім вишня, а от саме чильєджі. Ну, от. Я, каже, її і мив, і мені сказали, що вона без нітратів. Ну це ж, ну, там, це меркато, де я завжди купую ці фрукти. От, каже, поїв, і от така реакція <laughs> от з цими пухарями. А він мене ще за руку тримав. Я така думаю, боже, а якщо це заразно, боже. От, ну, да. Ну, я хочу сказати, це мій вже другий досвід, коли другий раз, що я на швидкій допомозі, значить, в Італії. Перший раз був взагалі, я там була п'ять днів, це був такий жах, якраз от з, з пухлиною. І я собі сказала, ніколи, Мар'яна, ніколи більше на пронто сокорсо ти не їдеш, ти терпиш до останнього, тому що там жах, там кошмар, який що коїться. От. І поки ми були в цій кімнаті, от нас було четверо, ще більш-менш було нормально, але нам не допомагали, тому що нас повинен був оглянути лікар. Нас тільки нібито записали на саме оце репарто, на саме відділення швидкої допомоги, що так, в нас щось дуже швидке, нам урдженте потрібна допомога, негайно потрібна допомога. От, а потім, коли нас відвезли, кожного посадили в крісло-каталку і відвезли нас уже в саме оце відділення. І тут я побачила і знову пригадала той жах, коли там а, оці електронні ліжки, отака, знаєте, здоровезна, здоровезна зала, ну, дуже велика. Десь у куточку зали цієї стоїть а, стіл, комп'ютер, і там, значить, лікар зі своїми інтернами. От. І оця вся зала, вона отак от, знаєте, живе своїм життям, яких там тільки немає а, хворих, з якими тільки хворобами, вони ще не розфасовані по відділенням, значить, там когось на хірургію, когось там ще кудись на гастроентерологію, когось на онкологію. Тобто вони всі, всі разом, ми були всі разом. І от ми були в чотирьох на кріслах-каталках. Ой, а, чихнув. Ні, пройшло. От біля входу.
Е, мені, е, мені здається, це був хлопець, написав: ви чухаєте нос, тому що ви брешете. <laughs> Нібито це отакий прояв брехні. Ні, а я чухаю ніс, тому що я не випила свій цитрин. Е, в Італії це називається чотиридзіна. От, і мені здається, що оцей кондиціонер, він не митий, не, не чист, не чищений, еко, не чищений. І коли я його вмикаю, мабуть, оця пилюка, вона несеться в кімнату, і я цим дихаю. І саме тому в мене чухається ніс, а не тому, що я вигадую. Ні, знаєте, таке не вигадаєш. І потім оці синці теж. А, і, значить, це був такий просто жах. Наприклад, біля нас була бабулька якась, ну, яка була вже все не сповна розуму, вона там бідолашна кричала, спочатку вона просто сміялась, хлопала у долоні е- і кричала «Фабіо, Фабіо!» Ну, я не знаю, може це її син, може чоловік. От, потім, значить, вона починала плакати, здирати з себе підгузок, в кінці кінців вона здерла той підгузок і отак от його жбурнула там в іншу жінку, а ту іншу жінку нудило, і це все, ну, тобто її нудить, і їй дають просто такий кульок, куди, ну, щоб вона оце все зробила, тому що вона теж лежача. От, і це все біля нас, оці всі крики, стони, і оця бабця, яка не сповна розуму, вже отак ноги позакидувала, як на гінекологічному кріслі, і біля неї хлопець молодий, який там в нього отак от рука, нога, знаєте, в різні боки, тому що він впав з мотоциклу. Ой, і отак от всі, всі впереміжку, і вони всі кричать. Італійці всі кричать. Вони, ну це ще з маличку, от я з маленькими італійчиками працювала, вони, ну, не знають, як от їх там приголубиш, заспокоїш. Ні-ні-ні, це на них все одно не діє. Вони повинні викричатись, тобто вони повинні всьому світу розказати, як їм боляче. І оце «fammi morire, fammi morire, non ne posso più», оце, Боже, я така дивлюсь, така дивлюсь на оцих моїх подружок, і така думаю, дівчата, що ми тут робимо, що ми тут робимо? Знаєте, коли ти все це подивився, вже не так і шлунок в тебе болить, тому що я розуміла, що ну, це одним днем, от то на гальма хтось нажав, тому що вони отут от ганяють як ненормальні. Ну, це потім розповім, як до мене заходила сюди поліція, тому що тут у нас була аварія, і шматки машини залетіли, такий був удар сильний аж на мій балкон. От. Слава Богу, мене тоді не було вдома. От. Я прийшла знову ж таки з магазину, а в мене куски машини на балконі валяються. Так от, Всі кричать, всі стогнуть. І вже коли до мене підійшла лікарка, вона зі мною поговорила, мені одразу поставили крапельницю, а вони всім ставлять від антидолоріфіку, тобто знеболювальне, всім ставлять такіпіріно. Такіпіріно – це парацетамол. От. Мені поставили от сюди, ай, у вену, теж тикали-тикали, поки знайшли, і потім ще дві яких-то, ой, ось бачите, знову чухаю. І потім ще два яких-то лікарства. От. Я не знаю. Такіпіріно я прочитала, поки я була під цією крапельницею. Дивлюсь, мої бабульки, мої подружки, вони теж щось так, знаєте, почали бодрячком себе відчувати і вже дзвонять додому, що вони не хочуть тут бути, щоб їх додому забрали. Тому що, ну, це дуже важко, це дуже важко все це витримувати. І е, прокапали, мене прокапали, я була на кріслі колісному, десь чотири години мене капали, а потім мене забрали зробити, а, а я ж з собою взяла всі обстеження, тому що думаю, ну навіщо мені знову опромінюватись, тому що я знаю, отак от зараз на пронто-сокорсу мені зроблять знову так, так, це комп'ютерна томографія, мені знову зроблять УЗІ, а я тільки два тижні, як їх вже зробила, ви розумієте? От. Тому, тому я та взяла з собою ці обстеження, але вони сказали, ні, ми зробимо свої, і знову мене почали опромінювати. Це все. Ну, слава Богу, все гаразд, нічого не знайшли. Ну, принаймні, нових пухлин і нових метастазів. Тому все добре. Мабуть, від цих ліків мені стало легше, і я подумала, що нічого страшного, поїхали додому. Передзвонила маман, тому що я її відпустила додому, кажу, мам, ти їдь, тому що, ну, що ти будеш тут серед, ой, серед хворих, чуть ви в мене не впали. Мене чекати. Мене можуть і на день забрати, і ще. От. І мені ще така мама каже, та залишайся там, та на пару днів, може, ще щось там зроблять тобі, якісь обстеження. Я кажу, ні, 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 забирай мене додому, я вже не можу. От. І мене виписали позавчора, тобто я там була цілий день. Рано вранці я приїхала. І, до речі, от якщо ви хочете, щоб, ну, більш так зручно приїхати на швидку допомогу, я вам раджу приїжджати між сьомою і восьмою, коли в них оця ще не, на, не пройшла перезмінка. От, і ой, ще щось хотіла сказати, якусь ту пораду дати. А, і не в п'ятницю, тобто десь так, середа, вівторок, тому що, ну, щоб лікарі були не на заміні. От. Тому що коли я от того разу приїхала в п'ятницю, я була от серед таких людей, які так сильно страждали п'ять днів.
Ось так, мої хороші. І чому в мене ці синці? Тому що мене посадили на оцьому кріслі колісному, от буквально на проході. І всі каталки, які от возили пацієнтів, вони всі мене зачепляли. І оцей катетер, що мені вставили такий з пластику, він у мене ну, завжди там, знаєте, рухався. І мені було боляче, і я хотіла пересісти, але лікарка така сказала: ні, Маріанна, я сказала, отут, от, щоб я тебе бачила, отут. Як, якщо тобі буде погано, ось бачите, швидко нагрівається кімната, тому що я ж на даху, живу на даху, і е, от дах, він від сонця просто такий спекотний, він аж гарячий. От якщо ви його потрогаєте рукою, то він аж гарячий. От. Ну що, мої хороші, отак, от отак мене позавчора привезли додому, написали мені, які ліки купити, от я їх купила, приймаю. Ну, це такі ліки, які вони там, магнезія з цинком, така біла рідина, от ти її п'єш на голодний шлунок, і ніби оця біла штука, вона тобі замазує всі твої гастрити, язви, <laughs> все, що хіміотерапія тобі прожгла. От. А оскільки в мене а, гастрит не з підвищеним рівнем а, кислоти, а навпаки з зниженим, тобто в мене атрофія шлунку, в мене переродження а, клітин шлунку на кишківникові. Ой, це взагалі. От. Ось бачите, я чухаюсь навіть тут. Отак, мої хороші, отакі справи. Так що, отак я була на швидкій допомогі. Зі. А, будемо триматися. Я сподіваюся, оця зірка вам не дуже відблискувала. От, будемо триматися. І зараз через годину я знову повинна буду їхати у шпиталь для того, щоб забрати мої, це називається relazione della clinica, тобто, ну, як, як виписку, можна так сказати, відносини клієнта із шпиталю. От. Забрати це. Ой, така бюрократія. Ну, це буде вже в іншому відео про італійську бюрократію. Чао-чао і до побачення. Пожалілася вам трошечки. От, і стало як-то легше. Дякую вам, що ви мене дивитесь. До побачення. Будемо триматися. Чао-чао.